Доброго всім дня! Ви на каналі Виноградник і не тільки, сім'ї Ковтун. З вами Коля Ковтун. Ми знаходимося в центр України, Черкаська область. Сьогодні у нас 29 вересня 2025 року. Хочу вам показати форму Калугіна Віктора Михайловича під назвою "Взрив". Тут зацепилася одна така гроночка. Все нижче друга. А це все це пасинковий врожай. Це пасиночок, ось пасиночок, ну такий ось пасиночок. Тут ось з тої сторони на пасиночок є. І так же, як і всі, все йде із землі. Старої лози взагалі немає. Вже обрізана повністю при землі, бо з неї нічого не давало. Весь виноградник відбивав все по-новому. Давайте подивимось. Зараз зірвемо декілька ягідок. Доволі плотно тримається на плодонижці, на гронки. Так, важкувато відривати. Візьмемо цю ось ягідку. Ось, дивіться, така ягідка. Давайте зітремо пруїн. Ось така красуня. Така бочонку видно. Давайте зважимо. 9,6, 11,3. Давайте це менше розріжемо. Біла кайомочка, доволі плотна ягода. Консистенція така мармеладна, але доволі плотна. Зараз накапаємо соку і поміряємо цукор. Так, що по смаку? Кісточка тільки почала фарбуватися. Смак дуже приятний, дуже приємний. Шкірочки взагалі не відчувається. Їси, наче дійсно, наче тут її немає.
По цукру показав 19 брікс. 19, майже 20. Ну, можливо, їй ще треба дойти, бо кісточка тільки почала зафарбовуватись. Воно в цьому році все дуже-дуже затягнуто. Не тільки через те, що повимерзало, а й взагалі по погодних умовах. У нас в цьому році вже позавчора було мінус. Ну, дехто каже, що мінус 3 було. Ну, у нас тут було в районі десь мінус 1 до 2 градусів. Так що, от така форма бомба. Ой, перепрошую. Взрив Віктора Михайловича Калугіна. Ну, давайте зараз, може, якусь знайдемо маленьку ось ягідку. Попробуємо поміряти в ній цукор. Листя вже трошки поскручувалось після приморозочка. Але тримається. Ні. Тут взагалі 18 показує брикс. І ще треба трошки дійти. Хоча я не впевнений, що вона дійде, бо передають у нас все літо і осінь, ось скільки місяць, ось осінь практично пройшов, у нас не було опадів, жодних не було дощів. У нас повністю сухо, полівом займатися в принципі нема можливості. А на 2-3 дня передають заливні дощі. Хто із них витримає, будемо бачити. Все, всім дякую, хай вам щастить. До нових зустрічей.